Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І що я вам скажу? По Kawasaki Zephyr Zephyr 550. Трупик рідчайший. Повний труп. З мотором тут біда серйозна, тут крутнуло вкладиші. Я замітив на третьому циліндрі, заклинив шатун, о, приклинило. Дивно, як він ще хотів заводитися, схвачував, вкладиша на третьому крутнуло. Ну, за тих приблизно коло 100 тисяч пробігу, як там є в ньому, що у нас виходить, поршнева доста в хорошому стані. Тільки маслосйомні кольця там стерлися. От які зазори на циліндрі, їх на кольцях я поставив там на робочу поверхню. Поршнями так їх не підганяв, так на око плюс-мінус. І зазор тут зараз є, так ви скажете, великий. Ну правильно, великий, 0,50. 0,50 щуп туди заходить. Так, плотненько. 0,50 туди лізе щуп. На перший не дуже хоче лізти. 0,50 заліз. На перший, другий залазить. На третій, на четвертий. Ну, приблизно 0,50, 0,50 там з чим-то є зазор. Але все рівно, то ще би поршнева була їхала, тільки маслосйомні кольця вже сіли були. Але сіло то все через те, що масло не міняли, не лили масло. Були би обслуговували, був би мотоцикл справний і працював. Блок циліндрів досить хороший, можна зробити хон, поршня є, кольця підкинути нові. Але біда у нас з колінвалом, а з колінвалом я навіть боюся уявити, що там може бути з колінвалом. Якщо його крутнуло там і задерло масляний насос, і стружки купа всякої, то що стиск масла, лампочка не показує, не світить. Я думаю, що то проводка, то не в проводці діло, то там, напевно, датчик стружку заліпило. Ну, я так прикинув приблизно плюс-мінус по запчастинам, там цепочка ГРМ, ланц, коштує приблизно 3 з чим-то тисячі гривень. Клапана нам потрібно впускні поміняти, бо вони вже привалилися, і гнізда треба два поміняти. На впуску критичні два гнізда, на першому і другому циліндрі критичні два гнізда. Ті гнізда, щоб поміняти, це все є, робиться. Так, я можу дати, це можуть мені зробити. Якщо вам потрібна головка, можу вам продати її за чисто символічну ціну. Не задурно, звичайно, але за дешеву ціну. Може комусь потрібно, хтось шукає, немає. Я можу запчастину підігнати вам. Розпредвали в дуже хорошому стані, стаканчики у нас в хорошому стані, постілі скрізь хороші. От тільки треба два гнізда поміняти і 4 впускні клапани нові підкинути. Випускні, звичайно, притерти, це все регульнути, і головка буде шикарна. Але я на такий ремонт не піду через те, що в мене не тільки проблема в головці, в мене проблема і кольця треба, і головку зробити треба, і моторний ланц треба, і з колінвалом біда, я не знаю, що там є.
І виходить, так вбили мотоцикл. Я дійшов до такого висновку коротко про цей мотоцикл. Висновок у мене такий. Купляю другий мотор. Беру контрактний мотор. Є мотор, привезли з Німеччини, з німців приїхав. Там невеликий пробіг у ньому. Мотор був повністю комплектний. У моторі все було, навіть карбюратори стояли на ньому, стартер. Ну, з людиною общався. Артем, тобі привіт. Получається, Одеська область, я вже забув, яке то там місто чи село. Чоловік привіз мотора, займається мотоциклами, торгує моторами. От з ним я дзвонився, так прикинув я собі приблизно, скільки треба сюди потратити, краще мені купити цілий мотор. От і замовив я цілий мотор. Мотор приїхав, зараз стоїть на новій пошті, завтра буду їхати забирати. І виходить в нас такий ремонт цього мотора. Я порахував, що краще це продати цей мотор по запчастинам або залишити собі на запчастини. Те, що нам треба буде до того мотора, це генератора і стартера. Ну, звісно, карбюратори поставити ці. Будемо карбюратори чистити, синхронізувати, ставити другий мотор. Отакий у мене висновок. Першим ділом ставимо другий мотор, буде перший запуск на каналі, звичайно, мотора. Як він заводиться, чи димить, чи не димить, чи бере масло, чи не бере. Все буде відео, такий звіт вам. І для Артема відеозвіт буде. Подивиться, як я працюю. Може, цікаво буде, та підпишеться на канал. Ну, я думаю, ось так. Така в мене вийшла ситуація, і я буду брати другий мотор. Так що з вами був Гараж Сталеві Нерви. Ви підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А в новій вже серії вийде серія, як я буду забирати мотор з пошти. Будемо ставити другий мотор, цей знімемо, будемо ставити другий мотор. І буде перший запуск контрактного мотора. Контрактного, чи як там хто каже, мотор привезений з німців, зняли з робочого мотоцикла, провірений, не димить, не коптить, заводиться, все працює, всі котли робочі, теж є в тому моторі. Ну, звичайно, заміну маселко, фільтра, регульну клапана, обслужу його так, по мінімуму подивимося. Так що слідуюча серія, чекайте продовження, я буду знімати, як будемо ставити мотора з-за кордону з донора. А з вами був Гараж Сталеві Нерви.